Саме сьогодні, а не через 5 днів, розпочалася російсько-українська війна. І 12 років тому, а не 4, війна за незалежність України, за її самостійність, самодостатність, територіальну цілісність, зрештою, за збереження української нації.
Ця історія плине, напевно, ще від часів Козаччини. Весь цей час, поки ми воюємо за збереження своєї землі від Російської імперії. Це безперервний процес. Я скільки себе пам'ятаю, я постійно був то на акції Де Гонгадзе, то на Майдані Помаранчевому, то на Майдані вже, відповідно, коли була Революція Гідності, потім війна, якийсь безперервний процес. Дуже би не хотів, щоб мої діти продовжували цей весь такий дивний ланцюжок, але якось історія показує, що нам постійно треба своїх дітей готувати до війни.
Прийшов разом з учнями моєї школи вшанувати пам'ять загиблих героїв Небесної Сотні, які віддали своє життя за нашу свободу на Майдані. Це допомагає пробуджувати національну єдність наших громадян, щоб ми разом розуміли мету, для чого ми зараз всі і воюємо, і для чого тоді ті люди вийшли на Майдан, щоб відстояти нашу свободу. Виготовляли молодші класи на трудовому навчанні разом. Ну, десь тиждень.
Я дуже надіюся, що акція «Ангели пам'яті» буде жити довше. Бо в перші роки ми просили школи долучитися, приходити. А зараз, якщо я звертаюся до якоїсь школи, мені кажуть: ви що? Ми знаємо, ми плануємо, ми будемо. І я розумію, що це ж настільки вже стало традицією, та? Хоча у Львові акція відбувається восьме. Але всі знають, всі готуються, діти чекають цього, та, щоб прийти на меморіал, показати свої ангелики. Я насправді кожного року ходжу і фотографую ангелики, бо вони настільки чудові, настільки різні, і ми стараємося навіть зберігати їх на майбутнє, щоб мати можливість потім показувати, як відбувалася та акція колись.